Вітаю! Сьогодні другий варіант задач на виведення молекулярної формули речовини. Тоді, коли у нас є відомості, за гомологічним, до якого гомологічного ряду належить ця речовина, і відносна густина парів цієї речовини за іншою речовиною. Отже, відносна густина парів вуглеводню за киснем дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих. Виведіть молекулярну формулу вуглеводню, якщо відомо, що він належить до гомологічного ряду метану. Ем, коли у нас є зазвичай відносна густина парів якоїсь речовини, в даному випадку за киснем, е, то ми можемо знайти молекулярну масу цієї речовини. От в даному випадку відносна густина речовини за киснем буде дорівнювати молекулярна маса речовини поділити на молекулярну масу кисню. Оскільки ми знаємо, що молекулярна кисню, молекулярна маса молекули кисню – це тридцять два, тому одразу ми можемо вивести, як би ми знайшли молекулярну масу шуканої речовини за киснем, за відносною густиною, де О два помножити на тридцять два. Можливо, ще відносна густина за водним, тоді молекулярну масу речовини ми будемо шукати де аш два помножити на два, тобто на молекулярну масу водню. А можливо, ще за повітрям, тоді ми будемо цю відносну густину за повітрям множити на двадцять дев'ять. Використовуючи цю першу формулу, бо у нас є відносна густина в цій задачі, відносна густина за киснем, знайдемо молекулярну масу цієї, цього шуканого вуглеводню. В умові я вже написала, що це вуглеводень Це Ен Аш два Ен плюс два, тому що нам відомо, що воно належить до гомологічного ряду метану. А метан – це перший представник ряду алканів, тобто насичених вуглеводнів. Тому спочатку шукаємо молекулярну масу цієї речовини, цього вуглеводню. Молекулярна маса це Ен Аш два Ен плюс два за відомості про відносну густину парів цього вуглеводню за киснем. дві цілих двадцять п'ять сотих нам відомо в умові, помножити на тридцять два. Це буде дорівнювати сімдесят два. Ну, грами на моль, якщо точніше бути, так? Ну, давайте напишу грами на моль. Далі нам відомо гомологічний ряд, до якого належить ця, цей шуканий вуглеводень. І він нам допоможе знайти N, відповідно потім кількості атомів карбону і гідрогену. Якщо би ми, треба було нам знайти молекулярну масу цього невідомого вуглеводня, ми б атомну масу карбону помножили на N, бо це N число атомів карбону в, цій, в цьому вуглеводні конкретному, і, а атомну масу гідрогену помножили на два ен плюс два, бо це кількість атомів гідрогену, і їх би додали. Тобто це би була молекулярна е, маса цієї речовини. Тепер от чисельно запишемо це е, таке рівняння свого роду, так, враховуючи вже замість, е, підставляючи атомні маси карбону і атомні маси гідрогену. Атомна маса карбону дванадцять, тому кількість атомів карбону буде дванадцять ен. Маса атомів карбону дванадцять ен. Далі додаємо атомна маса гідрогену одиничка, тому щоб не писати один помножити на два ен плюс два, так, пишемо одразу два ен плюс два. Тобто, як би ми знаходили молекулярну масу два ен плюс два, трошки у мене двійка вийшла негарна. І чисельно це у нас в цій задачі має дорівнювати сімдесят два, тобто ту, яку ми знайшли за іншими відомостями. Тобто дванадцять ен плюс два ен плюс два дорівнює сімдесят два. Маємо звичайне рівняння з одним невідомим, і ми можемо знайти n. Додай чотирнадцять ен, тобто два ен плюс два ен, дванадцять ен плюс два ен. Двійку переносимо в цю сторону до сімдесятки з знаком мінус, тому буде чотирнадцять ен дорівнює сімдесят. І відповідно n ми вже знаходимо сімдесят, поділивши на чотирнадцять. N буде дорівнювати п'ять. А тепер тільки залишилося в загальну формулу цю підставити замість n п'ятірочку. Тоді буде це п'ять, а відповідно атомів гідрогену два на п'ять – десять і плюс два – дванадцять. Отже, у нас виходить така речовина складу, вуглеводень складу С п'ять аш дванадцять. Дякую за увагу.